И всем привет, дорогие подписчики, с вами Sania сто восемнадцать, у нас будет новый видосик по Brawl Stars. И подписчики, да, закончился сезон по Brawl Stars. А, вам уже спойлер показало. <laughs> Да, подписчики, сегодня ми з вами відкриємо Омега ящик. І під лайкосик підпишіться на канал, да, подписчики. Я вже не думав, що я допушу до цього омега ящика. Я вам скажу чесно, я апав вчора, я вам даже покажу, коли я последню, последню катку згуляв. Я скажу, я, я ненавидів цю ігру. По причинам того, що я йшов в ШД, там тімляться, я гуляв на базлайтері. Геть перс. Мало того, на... Ні, я багатьох кого наказав, багато, багато хто мене наказав. <laughs> Так гуляли. Мене, знаєте, що збісило, що? Мгм. Базлайтер такий перс, що його вроді би і фіксанули. Таке чувство, вроді би ти і не почувствував, що його фі- фіксанув. Тобто тупо абсолютно. Я побачив, що <clears throat> любі три режима <clears throat> бувають по-разному. Вибачайте, подписчики. <clears throat> То есть, гуляєш ти, наприклад, з лазером, тебе буває із другого режиму базлайтер. Ну, короче, така, така вона фігня. Особливо, що коли тімляться, коли фармлять великі банки. І бувало вообще <clears throat> обманом даже виграв, з кимось тімився і виграв. А бувало, хто мене ті тімилися і мене вигравали. <clears throat> Суть не в тому. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Сезон студия анимации Stars два закончится. Мы с вами сейчас откроем трофейный ящик. Лепить лайкусик, подпишитесь на канал. И погнали. Ой, який він красивий. <clears throat> Ну, лепить лайкусика. сімнадцять предметів. Давайте, я апався, я скільки нервів потратив. Хай воно вс... Опа, дев'ять предметів. Знаєте, я скажу чесно, я чого я вирішив цей, то що просто добавили базлайтер, я подумав, <clears throat> це мій шанс апнуть тисячу кубків, щоб получити цей ящик. Давай, лайкусик. На ні, ніту скин. Шуй... Шоу Ніта. Угу, спрей. Угу. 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 Спрей. Іконка. Значок. І за оце ось я отіграв, а мені два піна випало епічних. За це я. Ну, давайте я скрін зроблю, я роблю итоги кожен раз. За, за це я скільки нервів потратив, да. Ну, от ми глянемо, скільки, скільки цей скін стоїть. Чи купився я, чи ні. Так, трішечки. Ай-яй-яй, обожаю піцу. О, вперед. Блін!
вісімсот кредитів ушли просто в славу. Тож розраби не добавили нового перса. Просто в мене вісімсот кредитів так раз, що... О, піца. Ну, давайте подивимось, що тут нового. Щоб прямо, я вам скажу по секрету, я откладував кредити для того, щоб цей. Щоб е, залутати нового бойця. Ну, як ви бачите, розробники не дали мені того. Опа, Міпл появиться дев'ятого января, а о, це вже при- Що мені за подарок дають? триста кредитів. Мене цими кредитами вбить хочете, чи що, мать? Та скільки в мене їх? дві тисячі двадцять третій. <laughs> Вже не дві тисячі двадцять третій рік. Так що вибачайте. А, на Базлайтері кубки осталися? То есть я що, це зря так вчора по... Я то есть можу ще зафармити цей ящик. Блін, оце, оце уже друга історія. Зайдем, зайдем БП новий. Ай-яй-яй, піца для всіх. Давайте заберемо. дванадцять піц. Куски піц. Давайте повертаємо, до скільки воно буде. Ага, ось оцей Вольтлайтер. тридцять чотири дня, оце треба грати в ігру. Типа через місяць місяць появиться. Большие піци. Це можна купити. Но я не буду. <laughs> Мені геми жалко. Опять ці скини, блін. Подарок. Так, що у нас це квести? Опа, квести! За квести ще можна... За... А, пардон, я вже спойлер, сам собі вже показав. Присоединяйся к соревнованиям. Подожди немного, ага. Два новых режима. Угу. Тож, щоб ви понимали, мені знесли. Мені знесли около... Десь около сорока кубків мені знесли, щоб ви порозуміли. Може, п'ятдесят кубків. То есть вообще считаете имба. Реально имба. То есть на цьому персі вообще кубки не знесли. Блин, я на нем сейчас можу апнуть, ну, добить сорок куб. А, я вам дальше покажу, що не показав, да, не бой. Я последнюю катку сімнадцять часов назад засады я закончил. Я занял третье место. Я сейчас покажу, у меня тут были плюсы. По одному даже кубку бывало. Было минус пять, минус два, минус семь. Це я вже три гуляв, то що не йшло, вообще вже не йшло. Тут награди я забрати не буду. Не буду, вообще не хочу. Так. В принципі, це все, що є нове в ігрі. Що воно ще мені все нове? Подарок дня, ну. А, ці не виділено. Ну, подписчики, я вам скажу, а що тут? Це добавили піцу. Це тепер. Угу. Це тепер через день воно тільки п- поміняється. Типа це як у нас було, то помните із е, яйцями. О, давай, давай, давайте спитаємо, спитаємо нового перса. Я ж добавив, як не, надо спитати. О, фон помінявся.
Це, я так понимаю, дальник. Я не оця это прикольно тактика. Раз, дві, сейчас його і забаррикадировал. А что он что дал? А, я, блядь, тоже поставил, блядь. Это куда надо, секунду. А чё немає стінок, я не понял. То кого забайте, вони мене чи... Чи я не понял. Чи він ставив ту штуку, що і все, типа, в принципі. Да, жорстко. <laughs> Да, ой, о, очень жорстко. Подписчики, таке получается. <laughs> Вот такий видосик. Вот так коротенький обзор обнови. Подписчики, я планирую <clears throat> в цьому сезоні. Не знаю, скільки апнуть кубків, от реально не знаю. У мене, в принципі, я... У мене три бойця вже є на тисячу кубків. Планирую, що може Едгар на тисячу закинуть, що ж Базлайтер на тисячу закинуть. І може ще когось на тисячу закинуть, так щоб було. Ну, може п'ятдесят одну капну, може п'ятдесят дві, п'ятдесят три капну, може. Хто знає, знаєте. Поки канікули, то може я погуляю нормально. Кстати, у мене канікули, знаю, як у вас там, напишіть в коментарях. Так що, підписуйтесь, такий ваш відосик, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Я думаю, завтра вийде відосик по Бравлу, а послезавтра вийде відосик по Standoff два. Так що, підписчики, ждіть. Два лайк, подписочка, ну і всім подписчики. Пока-пока.